Сьогодні ми пройдемося по сіми рівням різних реперів, від самих найгірших до самих легендарніших реперів, яких я тільки зміг згадати. Тобто я розумію, що ви можете сказати, що деякі репери були не на тих рівнях, на яких ви хотіли би, але це моя думка, тому я зробив цей топ чисто по своїй суб'єктивній думці. Ось такі сім рівнів будуть у цьому відео. Також я нагадую, що в мене є телеграм-канал, де ви можете побачити новини зі світу хіп-хопу. Також інколи буду там проводити розіграші та буду ділитися своєю особистою думкою на ті чи інші релізи. Посилання в описі. А ми переходимо до відео. І почнемо ми з першого рівня, який називається «Неможливо слухати». Це той рівень, де репери більш сприймаються як якийсь прикол, аніж чим серйозні виконавці. Тобто цих виконавців дуже складно слухати на повному серйозі. Вони взагалі не пройшли ніякої перевірки часом, деякі з них просто спіймали коротку хвилю хайпу і, по суті, на цьому все. І почати я хочу з цього виконавця.
It's something about you, girl, that just makes my head.
Так, настільки погано співати, я думаю, що треба постаратися. Може, деякі з вас подумали, що він просто прикалується. Але ні, чувак на серйозі таке робить. Ви просто послухайте інші його пісні.
Call you my babe.
Girl, I like the way that you move your body. The way
А реакції на цю пісню дуже шедевральні.
Girl, you got me visualizing me on top, on top.
What the fuck is this nigga doing?
Something about you, girl, that just makes my head.
Я думаю, що в нього в голові це звучало набагато краще.
It's something about you, girl, that just makes my head.
Також хочу згадати Ліл Зана.
Pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight.
У нього, як і у багато подібних реперів, дуже була стрімка кар'єра. Він зробив якийсь хіт, який вистрілив, тобто після цього чогось такого ж сильного я не пригадаю. Можна там пригадати фіт з Діпло,
Trips to the mall, I just tripped in the fall.
та по суті і все. Тобто це була, можна сказати, просто випадковість. Також головною проблемою, чому його всі хейтять, було те, що він сказав, що Тупак скучний репер. Також я хочу згадати такого виконавця, як Ліл Мабу,
Two fives don't equal a ten. Quick math, don't try it again.
який просто себе строїв якогось гангстера, типу потім з цього почав сміятися і просто на такому псевдо-гангстерському образі просто хайпився. І на диво його почали багато хто слухати, дивитись. Ну, можна зрозуміти, яка це була аудиторія. Він просто за гроші купував фіти з різними виконавцями, і, і по суті він до сих пір як серйозний артист не сприймається. Ще є такий виконавець Том Макдональд.
And we don't play that, they say that. They love America, we know it ain't that.
Я вже, як і Ліл Мабу, згадував його у відео про крінжових реперів. Він, по суті, є крінжовим репером. Просто дивишся на нього, і це виглядає, як він просто робить вигляд, що він репер. Ну і пісні в нього подібного характеру. Далі перейдемо до виконавиці Bhad Bhabie,
What you know about it? Foreign cars. What you know about it?
яка хайпанула там у якому там дві тисячі шістнадцятому чи сімнадцятому, я вже не пам'ятаю, році, і здобула великий хайп. Але по суті вона здобула хайп не за рахунок своїх треків, а за рахунок того самого інтерв'ю у ті ві-шоу, де вона там сказала якусь мемну фразу.
Catch me outside, how about that?
Так, і потім вона вирішила зробити реп, це на фоні того мему з неї захайпилося, і все. Тобто її кар'єра там протрималася не дуже довго, вона потім пішла в OnlyFans, я вже про це розповідав, вона там заробила дуже великі гроші, тобто з OnlyFans в неї більше було успіхів, ніж у репі. Далі я згадаю такого виконавця, як Kid Buu.
Pimple whip pop in your face. You will get sprayed in your face like mace. Huh.
Я думаю, що дуже небагато людей про нього знає, бо він був теж просто копіркою інших реперів. Коли був популярний mumble rap, він його робив.
Inside your eyes can't make up, make up my mind to
Потім був більш популярний Playboi Carti, Future, він почав робити в його стилі.
Baby, don't pass me no black if it is not lace. Give me a bitch in my pocket, she talking no crazy, we shoot at the plate.
І так далі. Тобто це просто копірка, він як особистість з себе нічого не представляє. Але завжди робить вигляд, що він типу крутий артист. Навіть цікаво дивитись його інтерв'ю, яке подивилося дуже мало людей. Там він розказує, що він типу крутий артист і так далі. Також хочеться згадати про таку дівчину, яку звуть Кріщан Рок. Кріщан Рок, или Крістіан Рок, или Кріщан Рок. Фіг його знає, я не хочу поглиблюватись дуже сильно. Це така дівчина, яка читає реп, теж такий опосередковий, можна так сказати. Вона була дівчиною Блюфейса, а може зараз є, я там не знаю подробиць. І вона була на стрімі у Кай Сената, де вона поводила себе дуже дивно.
Come, whoa, My bad, whoa, whoa. Wait, you put a hole in my wall.
По суті, Блюфейса також можна поставити на цей рівень,
Pull up on your block, then I bleed it. Sliding. If I don't drop something, I can't leak it.
бо він просто почав робити не як всі, але не в гарному сенсі, можна так сказати. Так, це звучало якось свіжо, але коли він почав постійно читати повз біт, це дуже швидко набридло. І по суті він далі своїх оцих хайпових треків не пішов. Також можна згадати такого чувака, якого звати Slim Jesus.
You can find me posted up on Frank Block with my fucking gang.
Такий Емінем на мінімалках під героїном, який теж хайпував чисто на фейк-образі, якого бистро захейтили, і він, по суті, просто зник. На цьому все. А далі перейдемо на наступний рівень, який я назвав «таке собі». Ну, тобто, таку музику можна послухати, але чогось цікавого там знайти не можна. І для прикладу почнемо з Lil Pump.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci Gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Так, в нього був крутий пік слави, то він дуже сильно хайпував, там і фіт з Кані Вестом, і ще там комерційні фіти він робив. Ну, тобто він тоді у сімнадцятих-сімнадцятих роках був на такому великому хайпі, можна так сказати, але це не була якась там дуже проривна музика чи дуже складна і так далі. І по суті вона була призначена для молодої аудиторії, яка дуже цінувала просто щось нове. От дайте цій аудиторії якогось нового артиста, який просто не схожий на інших, і все. Тобто вони будуть таке слухати. Ну і по суті його кар'єра просто потім пішла вниз. Далі перейдемо до Six Nine,
All my niggas really gang bang, talk that damn slang.
який теж робив дуже багато крутих хітів, але та історія, де він здав банду, яку знімав у кліпах, і до цього казавши, що він був частиною цієї банди, по суті, після цього втратив респект, а потім і потроху почав втрачати аудиторію. Також можна, по суті, сюди й додати Ice Spice.
Oh shit, she turn up the spot.
В неї теж, як і усіх, із цього списку є прикольні треки, але вони не дуже сильно відрізняються один від одного. І теж там чогось проривного немає. Тому я не буду на цьому зациклюватись і перейдемо до більш старішої школи репу, це Vanilla Ice. Він теж зробив там один-два хіта, і більше це нікуди не пішло. Тобто не можна сказати, що це були погані хіти. Але по суті це був більш прорив як для білого виконавця. Тому взагалом це був просто нормальний реп. Можна також згадати Вілл Сміта. Не всі зрозуміють, чого я взагалі його згадав. Але ви знаєте, що в нього є чотири Гремі, і три з них за найкраще реп-виконання. Тобто в нього є три Гремі за реп-виконання. Він і зараз продовжує робити реп, але це...
I love pretty girls. Girls, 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 girls.
Ну, його можна зрозуміти, тому що на старості він вже просто робить те, що йому подобається. Тому його не можна звинувачувати у цьому. Також мені згадується Soulja Boy, який теж зробив пару хітів, ну і по суті, як і у інших реперів, кар'єра пішла на спад. Він постійно казав, що він був перший у сьомому, третьому, десятому, але те, що він був першим у якихось напрямках, це по суті нічого такого йому не дає. Бо артисти запам'ятовуються не через те, що вони були першими у якихось там сферах, а те, що вони робили крутий матеріал. І про Soulja Boy дуже складно так сказати. Тобто він просто зробив пару хітових треків і на цьому все. От, а далі ми переходимо до середини. Такий середнячок, можна так сказати. Це нормальна музика, яка там грає просто по радіо, ви там слухаєте і такі, о, ну це реп, це просто реп. Тобто реп для нормісів. Почну я з Маклемора, ілі Маклемора. Як він цей нік вигадав, це просто якийсь капець. Як це вимовляти?
Маклемор, Маклмор.
They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket, then I bought a kneeboard.
Теж зробив пару хітів, але ці хіти були не тільки його заслугою, це хіти були заслугою також його продюсера, з яким він, по суті, робив ці фіти. Бо коли він почав робити окремо, щось він перестав робити хітові треки. І ну і це складно назвати просто репом. Це просто, можна сказати, якийсь попсовий реп. Тобто попсовий реп, який там подобається для звичайних людей. Також до цього списку можна додати Тайгу,
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter.
який теж постійно робив мейнстрімну музику. Він був популярний там у тринадцятих роках, потім про нього всі забули, і він зміг вистрілити у вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь, чи дев'ятнадцятому, з піснею Taste.
She can get a taste.
І після цього він зрозумів, в якому напрямку потрібно рухатись, і почав робити однотипні треки, теж хайпові, нічого такого винахідного теж не робив, як і репер G-Eazy.
From the Bay to birthplace of the hyphy, so bitch come and say to my face you don't like me.
Я от пам'ятаю оцей трек,
Never scared. Just know I mean it.
де був дуже крутий приспів, а куплет був дуже поганий. Я,
Kicks game is just rude. Don't get jujitsu'd.
я розумію, що він там мог про щось цікаве читати, якось круто рифмувати, але отак от просто слухати, не знаючи, про що він співає, ну дуже складно. Ще я можу відмітити його трек з ASAP Rocky,
Yeah, fuck with me and get some money, and get some money.
який був реально непоганий. І, по суті, більшість білих реперів можна сюди віднести. Наприклад, як Лоджика,
I ain't here to pick and choose. I ain't here to sing the blues. I'm just here to spread the clues.
який теж робив не дуже різні треки. Вони теж звучали дуже однотипно. Слухаючи їх, там не почуєш взагалі ніякого вайбу, просто він тарахтить як ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І, по суті, це вся його творчість. М, також мені згадується Big Sean, який, на мою думку, зробив тільки один прикольний трек, це Bounce Back.
Last night took a L, but tonight I bounce back.
Я розумію, що багато кому подобається така музика, але я кажу свою думку. І тому Big Sean, він просто, просто звичайний, нормальний репер. Тобто нічого видатного там нема. І також схожий на Big Sean артист, як Meek Mill.
Started out with zero, now I'm seeing M's.
Так, він дуже технічний, але прям якихось таких бенгерів та щоб він постійно тримав планку, я такого не пригадаю. А з жінок можна згадати ту же Cardi B,
I don't gotta dance, I make money move.
яка теж робила попсовий реп і просто просувалась за рахунок свого сексуального образу. Як і Sexyy Red, наприклад. Теж її можна віднести до цього рівня. А зараз переходимо до наступного рівня, я його назвав нормальний реп. Це вже такий нормальний реп, вище ніж середнячок, який можна послухати з друзями, який можна послухати самому, і тобі не буде соромно при всіх таке слухати. Тобто це цікаві артисти, які роблять приємний звук. Я хочу просто перерахувати тут артистів, я по мінімуму можу скажу що про них щось. І почнемо ми з Lil Baby.
Been over, then I murder. Call
If you want your Birkin.
Який може робити і технічно, і мелодійно одразу, чим він, по суті, і чіпляє. Але він так, він робить такі однотипні треки, але вони чіпляються і їх дуже приємно слухати. Також хочу згадати Джек Харлоу,
twenty nineteen, I was outside freely, but now they got it out for me.
у якого теж приємна така музика. Kodak Black, наприклад.
Pull up in a demon on guard, looking like I still do fraud.
Нікі Мінаж дуже можна згадати, чому би і ні. Yeat,
How did he does it? Stuck in the mix, mix bills, yeah, cause I love it.
Central Cee.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
Я думаю, що можна додати сюди Lil Yachty.
I took the walk to Poland.
Та Nav, ви пам'ятаєте такого виконавця?
Show a little attitude, swap out the bitch.
А наступний рівень я назвав кайфовий реп.
Кайфовий реп.
Це прикольний кайфовий реп, який, я думаю, багато хто з вас слухав, слухає і буде слухати. Це виконавці, які вже щось внесли у цю культуру, по суті, які будуть на слуху дуже довго. Можна почати зі старої школи, це, наприклад, fifty Cent,
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Ice Cube.
Just waking up in the morning, gotta thank God.
Можна сказати, що це в якомусь сенсі легенди репу, але до самого вищого рівня вони ще не дотягують. Також D M X теж дуже круто підходить на цей рівень.
Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel.
А ще є Дрейк,
What did I miss when I was looking at y'all and cooking with y'all and
Асап Рокі,
Came, I saw, I praise the Lord, then break the law.
Young Thug,
If I ain't one of the greats, they tell me who it is. I've been focusing on my babies just cause they my kids.
Тревіс Скотт. Я думаю, що небагато хто зі мною погодиться, але Кендрік, я вважаю, теж на цьому рівні.
Take off the false flag, take off perception, take off the cop with the iPad, take off.
Також я сюди додав Джей Кола, Playboi Carti.
Put 'em on the news, put 'em on the news.
Так, він вже вніс дуже багато чого у цю культуру. Це Мак Міллер, Ф'ючер,
Wake up, take a sip of Ace of Spade like it's water.
Мігоси,
Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot.
twenty-one Savage
How many niggas got the belt? A lot.
та подібні репери. А наступний рівень я назвав Відмінно, у який помістив я Кані Веста,
I'm living in that twenty-first century, doing something mean to When I finally found the words to say, I wanted to run away.
Фаррела, Snoop Dogg,
I'm gonna take my time.
Анде три тисячі
Had I pray so much about it, need some knee pads. It happened for a reason, one can't be.
та Наса.
Freedom of jail, clips inserted. A baby's being born.
Same time a man is murdered, the beginning and end.
Я думаю, що ці люди дуже сильно змінили, по суті, хіп-хоп культуру. Але ще до легендарних вони не дотягують. Бо я думаю, для цього потрібен просто час. І я думаю, що Кані та Фаррел далі перейдуть до вже легендарних. А Snoop Dogg, він більше, розумієте, як особистість, як мем. Так, в нього були круті треки, але він популярний більш як персона. Він залишається і буде залишатися популярною особистістю, але прям сказати, що в нього легендарний прям хіп-хоп, ну я прям не можу, чесно кажучи. А от про кого можу так сказати, це вже артисти на наступному рівні, який я назвав легенди репу. І до них я відніс Біггі,
You got a gun up in your waist, please don't shoot up the place.
Тупака.
See, grab your Glocks when you see Tupac.
Тут, я думаю, навіть коментувати не потрібно, тому що це легенди. Вони, по суті, і задали той темп, у якому розвивався хіп-хоп. І це дуже легендарні особистості. Також я хочу сюди додати Емінема, який також, можна сказати, в якомусь сенсі змінив гру. І навіть зараз залишається дуже відомим артистом. Також Jay-Z,
Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro.
який за свою кар'єру пройшов дуже великий шлях і дуже великий час залишається легендою. Тобто він не намагався підстраюватись під тренди, робити щось, якийсь новий звук, він просто робив те, що йому подобається. І, по суті, на цьому він і став популярним, і отримав великі статки. І зараз залишається, по суті, іконою репу. Також, може, не всі будуть згодні, але я думаю, що сюди умісний Ліл Вейн.
Okay, the mama had a swag like mine. She even wear her hair down her back like mine.
Бо він теж у свій час змінив напрямок репу, бо його старі треки, випущені ще там в дві тисячі восьмому-сьомому році, можна послухати, і деякі з них будуть звучати так, що ніби якийсь репер записав їх рік тому. Він дуже сильно вплинув на новий напрямок репу у той час. І також хочеться згадати ем еф Дума.
For half, half of his niggas will take him out the picture. The other half is rich and it don't mean shit to.
Він став культовий і за рахунок свого образу, і за рахунок своєї музики. І він зміг зачепити дуже багато людей, які зараз його вважають одним із головних феноменів взагалі репу. Тому я його і помістив на це місце. Це було все, тому якщо ви думаєте, що я щось там неправильно сказав, можете це відправити в коментарях. Ось, а на цьому все. Дякую за перегляд, до побачення.